Отход яхты.
Все готовятся сегодня к чемпионату Украины среди юношей, чемпионату Украины среди юниоров и чемпионату Украины взрослых.
Нравиться змагатися, особливо на світовому рівні, бути десь на змаганнях, там, якусь гонку виграти, десь бути суперниками в зарубі, це дуже цікаво. І це як сенс життя, мабуть.
Я відчуваю швидкість, свободу. От саме відчуття цієї свободи дає мені такий поштовх вперед, і хочеться відчувати це більше і більше.
Да, у нас тут с 7 лет уже ходит. 6-7. Вон на маленький, вон пошла девочка. Вот ей 7 лет. Они в жилетах. Как правило, дети не болеют. Почему? Потому что мы в любую погоду, и в дождь, и в ветер, и в туман, и гонки проводятся в любую погоду. И при любых условиях ветровых.